All summer and after fall, I'll
Її звуть Кеша, і вона знає, як привертати твою увагу. Це не просто ідеальні риси обличчя, не тільки погляд, від якого тремтять коліна. Усередині Кеші штучний інтелект, що вміє слухати, відповідати, реагувати на твій настрій. Вона може бути тихою спостерігачкою або ніжною співрозмовницею, а ти сам обираєш, хто вона для тебе сьогодні. Її шкіра м'яка, шовковиста, реалістична на дотик. Тіло з еластичного з ТПЕ та гнучким скелетом Ево. Кожен рух природний, кожен дотик максимально чуттєвий. Гелеві груди, шарнірні пальці, плавні лінії. Вона створена, щоб захоплювати. А ще індивідуальні налаштування – характер, голос, навіть звички. Кеша адаптується саме під тебе. Через додаток у телефоні повний контроль, спілкування, емоції в реальному часі. Це не просто лялька, це досвід, що виходить за рамки уяви. Кеша – та, хто завжди на твоєму боці. І трошки в твоїй голові. Я вже чекаю на тебе. На нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш ТГ-канал, посилання під відео.